Мамо, ці мої сільські чоловіки мені не потрібні. Мені потрібен розумний чоловік, і заміж я вийду саме за такого, за вченого. І знайшла собі такого, жили вони досить щасливо, аж ось весілля, перша шлюбна ніч. Вони лягли, вона чекає, а він узяв книжку, надягнув окуляри і почав читати. Так тривало цілу ніч. Вранці вона прибігає до мами. «Мамо, я не знаю, що робити. Він цілу ніч книжку читав». Мати. «Та годі, справді? Може, він просто вперше так? Може, завтра все налагодиться? Я не знаю, мамо. Як це можна цілу ніч книжку читати? Тихо, заспокойся, дочекаймося завтра». Дочекалися вони й наступної ночі. Ситуація повторилася. Він знову ліг, узяв книжку, надягнув окуляри і почав читати. І так цілу ніч. Уранці донька знову прибігає до мами, вся в сльозах. «Мамо, я не знаю, що робити. Боже мій, що це таке? Як він може цілу ніч книжку читати? Я не розумію. Не хвилюйся, каже мати. Давай ще цю ніч, я подивлюся. Якщо щось не так, я підкажу, як він поводиться в ліжку. Я тихенько підглянув щілинку, донька погодилася, знову та ж ситуація. Вночі вони лягли спати, і тут, узявши книжку, він раптом однією рукою поліз їй між ніг. Мама каже: «О, почалося, не буду заважати», і швиденько пішла. Уранці донька знову прибігає, вся в сльозах. «Ну, що знову не так?» – питає мати. «Я ж бачила, він тобі рукою туди заліз». «Так він завжди так робить», – відповідає донька. Палець змочує, щоб сторінку перегорнути.